Привіт, дітки! Доброго ранку, матусі! Діти, ми вже знаємо, що транспорт буває пасажирським. Це той, що перевозить людей, тобто нас з вами. А ще він буває вантажним. Це той транспорт, що перевозить вантажі. Дітки, транспорт – це машини, а машини бувають великими і малими. Діти, давайте пограємо в гру, в якій ми з вами знайдемо великі машини і малі. Великі машини ми будемо позначати фіолетовим колом, а малі – жовтим квадратом. Поїхали! Найдіть велику машину і малу. Добре, дітки, молодці. А зараз підбираємо гараж. Для великої машини великий, для малої малий. Дітки, а тут треба провести пальчиком по доріжці, по якій машина їде в гараж. Діти, ви розумнички. До зустрічі!